Всім привіт, дорогі слухачі! Сьогодні ми поговоримо про здоров'я шкіри, догляд за нею та важливість своєчасного звернення до спеціалістів. Наш гість – лікар-дерматолог Мельник Олександр,
Добрий день.
який поділиться професійними порадами, розповість про сучасні методи догляду та допоможе розвіяти нам сучасні міфи. Як у вас справи? Розкажіть трохи про себе.
Добрий день, дякую, що запросили мене до себе. От. Справи добре. Про себе, якщо розповісти, то я працюю дерматологом з 2000 року. От, вирішив вибрати цю професію, тому що у мене сім'я лікарів. Якось так сталося, що я теж вирішив навчатись і потім працювати в цій сфері. От. Також на це вплинули знайомі там батьків, теж, які працювали в дерматології.
Угу.
От. Тому в якийсь момент я вирішив піти по цій дорозі. От.
А ким працюють батьки, якщо це не таємниця?
А батько у мене працює ендокринологом.
Угу.
От. А мама працювала логопедом. От. Зараз вона вже не працює, на пенсії. От. Але батько ще продовжує працювати так.
Угу. Ви вже 25 років виходить в цій сфері. З яким взагалі напрямком зараз працюєте більш за все?
Ну, на сьогоднішній день я таки працюю з віковими пацієнтами. Також працюю в естетичному напрямку, в естетичній медицині. От. Багато пацієнтів з новоутвореннями. От.
Ангіоми, папіломи?
Ангіоми, папіломи, так, різні на сьогоднішній день багато, багато, багато всього є. От, тому є можливість працювати і працюю.
Це чудово. Такий час, що дуже багато зараз акне. Працюєте взагалі з таким?
З акне менше працює, чесно кажучи, так.
Менше працюєте. З якими проблемами шкіри найчастіше взагалі звертаються до вас пацієнти?
Ну, на сьогоднішній день дуже багато новоутворень, атопічного дерматиту, грибкових хвороб. От.
Проблеми з випадінням волосся.
Як взагалі боретесь, наприклад, з атопічним дерматитом, якщо це клієнт, пацієнт?
Дуже тяжко, дуже тяжко, да.
Тяжко.
Пацієнти, як правило, недисципліновані. От. Є багато моментів, які треба притримуватись. От, вони не дуже прислуховуються рекомендації, але ті пацієнти, які прислуховуються, як кажуть, що Боженька допомагає, то все добре, да.
Які базові правила за догляду шкіри ви взагалі порекомендуєте нашим слухачам та нашим глядачам?
Базові, ну, по-перше, зволожувати шкіру обов'язково, от, бо на сьогоднішній день дуже багато стресу у нас.
Угу. На жаль.
Да, на жаль, тому звертатися вчасно за допомогою до спеціалістів, поменше самолікування.
Самолікуванням не займаємося, так.
Так, не займаємося самолікуванням, бо дуже часто приходять пацієнти, які вже, я питаю, коли збираю анамнез, вони розповідають саме цікаве, з чим вони вже лікувалися. От, і після цього вже я вже починаю робити якісь виводи, як кажуть, да?
Угу.
Що робити далі.
А що взагалі, ось, наприклад, якщо це акне або постакне, часто, я знаю, лікують бовтушка, напевно, називається ось ця. Як ви відноситесь взагалі до неї?
Ну, я до неї ніяк, чесно кажучи, не
Чи все-таки краще не займатися самолікуванням цими бовтушками, мазями і відразу йти до лікаря, спеціаліста?
ну, декому на якомусь етапі це допомагає, і пацієнти це використовують. Да?
Угу.
От, але вже потім якісь ускладнення у вигляді рубців, то вже це болтушка вже не допоможе ніяк.
Не допоможе.
Так, ми шліфуємо.
Шліфування потім. Чи варто змінювати догляд залежно від сезону?
Так.
Чи обов'язково це, чи можна користуватися як і літом одним SPF?
Є різні типи шкіри, да, є різні креми, там, і які по-різному діють. Тобто для зими, осінній зимній період одні є напрямки по догляду, на літо зовсім інші. Літом побільше треба використовувати SPF, хоча і взимку теж треба.
Угу.
От, але тут більш така історія більш делікатніша.
Багато хто, знаю на своєму досвіді, використовують SPF тільки літом. Зимою вони його не використовують. І чомусь так заложено на даний момент.
Ну, це міф такий, скоріш за все, так, да.
Міф. Які інгредієнти в косметиці справді працюють, а який маркетинговий хід, так як на ринку зараз взагалі дуже багато різної косметики?
Ну, чесно кажучи, мені важко зараз про це говорити, про інгредієнти, які краще працюють, які ні. От.
Краще відразу звертатися до спеціаліста і не вибирати щось на ринку.
Да, я так зараз не скажу вам навіть.
Угу.
Да.
Чи впливає взагалі харчування на стан шкіри? Алкоголь, куріння, там, якісь шкідливі звички?
Ви знаєте, воно впливає все, і пацієнти досить часто на це взагалі не звертають увагу. Хоча я рекомендую <clears throat> вести здоровий образ життя, да, і це і харчування в першу чергу. У нас зараз на сьогоднішній день дуже великий вибір різної продукції в магазинах.
Угу.
От, і, звісно, пацієнти вживають різну їжу, яку вони навіть не підозрюють, що вона для них не корисна. Хоча, мабуть, вже всі знають до цього.
Ну, <laughs> так. Які взагалі основні правила за доглядом шкіри? Тобто від початку дівчатам або жінкам, які зараз нас дивляться, ви могли б сказати, там, що кожна жінка має мати в себе взагалі в комплекті?
Кожна жінка має в комплекті очищування обов'язково шкіри, зволоження. От.
Угу.
Основні такі от
Базові речі.
базові SPF, да, обов'язково.
Що є основним сигналом того, що з нашою шкірою щось не так?
Ну, основним сигналом, я думаю, що висипання на шкірі, от, почервоніння, якісь шелушіння. Я думаю, що зараз у всіх це є, ці всі проблеми, от, свербіння, да, ну, скарги основні оці, які я говорю.
Зміна сезону. Угу.
Да, зміни сезону, вони діють досить так сильно.
Тому краще більш зволожувати шкіру в цей період, поки не настане якийсь рівень.
Так.
Як часто потрібно проводити самоперевірку шкіри на новоутворювання і взагалі чи варто це робити?
Це варто робити, і <clears throat> якщо є Наприклад, у близьких якісь проблеми по лінії, да, то це обов'язково, за цим треба слідкувати і хоча б раз у півроку приходити до лікаря і, ну, обстежуватись обов'язково.
Угу. Чи можна самостійно діагностувати деякі шкірні захворювання або потрібно завжди звертатись до спеціаліста?
Я б не рекомендував цього робити, але я рекомендую, щоб пацієнти звертали увагу на новоутворення, які з'явилися швидко, да, от, нерівної форми, у яких є пігментація, потемніння, почервоніння. Тобто такі всі речі, вони потрібно на це звертати увагу і краще звернутися до лікаря.
Які прогресують, то відразу, я вважаю, потрібно бігти, бо дуже багато інформації в інтернеті, і що б ти не прочитав, там завжди пишуть, що це рак, онкозахворювання, типу щось такого.
Так. Мабуть, це, якби писали навпаки, то взагалі б люди розслабились, мені здається. Ну,
А до вас взагалі часто приходять з такими запросами, те, що ось побачила в себе якесь новоутворювання, я прочитала в інтернеті, що це рак.
часто.
Часто. На жаль, люди більше довіряють інтернету на сьогоднішній день.
Ну, вони хоч якусь інформацію десь беруть, і це їх якось підштовхує до того, щоб діяти якось. Це теж, ну, якби є в цьому плюс.
Тобто 50 на 50 на вагах.
Так.
Які найпоширеніші помилки в догляді за шкірою роблять люди, навіть не підозрюючи це?
Ну, якщо, наприклад, є випадки такі, що люди починають використовувати саме пілінги, да, домашніх, удома. От, а вони там, наприклад, їм не потрібно, да, не можна використовувати або кислоти ті ж самі, да, у догляді.
Угу.
От. Або саме банальне, починають якісь новоутворення або висипання на шкірі самі видаляти. От. Ну, тому, чесно кажучи, мені це не подобається, коли люди так роблять.
Не подобається.
Да.
Також чула та бачила дуже багато ситуацій, що жінки вже у віці самі видаляють собі папіломи. Як взагалі до цього відноситись? Бородавки в домашніх умовах, там чисте тіло, як в Совєтському Союзі.
Ви знаєте, у мене є пацієнти, там, які лікуються вже не один рік по іншим захворюванням, да, але приходять до мене на консультацію і розповідають, що щось там десь у них виросло в садочку, і вони це використовують як засіб лікування.
Лікарський засіб.
Да. От, то я розумію, що ще досить багато людей експериментують самі, да, і, на жаль, вони втрачають час просто-напросто.
Були якісь такі наслідки, які запам'яталися з самолікуванням, можливо, за ваш час праці в дерматології?
Ну, крім опіків і якихось ерозій, ну,
Нічого такого не було.
позитивного, є позитивні моменти, там, коли, наприклад, якимсь чином захворювання, ну не захворювання, а якась була проблема зі шкірою, вона тимчасово кудись, ну, уходить, да, і пацієнти радіють від цього, діляться цим. Ну, от. Але буває таке, що і нікуди не дівається, і потім проблеми, да.
І залишається проблема. Проблема може збільшуватись, вірно?
Може, да, прогресувати.
Може. Також часто дівчата вже починаються сонячні дні і йдуть зробити автозасмагу з тим, що це захист від сонця, типу, що сонце більш не буде впливати на їхню шкіру, вони можуть не користуватися SPF, вони можуть не боятися про пігментацію, тому що вони захистили шкіру вже сонцем, вже автозасмагою, і сонце більш не буде впливати на їхню шкіру. Наскільки це взагалі правда?
Це міфи все.
Це все міфи.
Так.
Тобто ніяк SPF потрібно користуватися завжди.
SPF потрібно користуватись обов'язково.
Це захист шкіри, тобто від старіння, так і пігментації також.
Так.
Як правильно боротися з пігментацією?
З пігментацією ми від пігментації використовуємо як і медичні фармацевтичні засоби, так і засоби, які там є у нас в клініці, лазер, наприклад, той же самий ЕЛОС, да, ми використовуємо.
Угу.
От. Але знову ж це таке лікування не швидке. От. І не завжди можна, не для всіх сезонів. От. Тобто, коли вже сонечко, то треба робити паузу, як кажуть.
Краще взимку починати боротися з пігментацією.
Краще так.
Які апаратні методики використовуєте в своїй практиці взагалі?
Ну, я використовую декілька лазерів. Це лазер СО2 для видалення новоутворень, для шліфування шкіри. От. Також діодний лазер теж для видалення новоутворень, видалення судин. От. І лазер той же самий ELOS, да, який використовується для лікування пігментації, лікування судин на обличчі також. От. Це саме такі, чим я працюю на сьогоднішній день.
Ще в минулому ефірі в нас були запитання на рахунок пігментації та судинних зірочок, які взагалі, як порадити боротися з ними? Це краще апаратна методика чи, можливо, так те ж саме пілінг
Я б це робив би комплексно. Так, але знову ж пацієнт повинен в першу чергу прийти на консультацію, щоб для цього лікар зрозумів, що краще підійде, щоб порекомендувати, з чого почати насправді.
комплексно, тобто все відразу? Ще останнім часом в косметології підвищився попит на видалення папілом, ангіом, бородавок. Як краще їх лікувати? Також лазерне дуже часто азотом намагаються це все вилікувати, видалити. Часто самолікуванням займаються. Який спосіб найкращий?
Ну, різні насправді є методики. Мені більш подобається це лазерне видалення, але багато, багато до цього є ще моментів, да, треба правильно діагностувати обов'язково.
Також хотіла запитати, які процедури найефективніші для лікування акне та постакне? Краще лікувати ліками чи краще брати апаратну косметологію?
Ну, якщо можна так сказати, да, можна, в принципі, і медикаментозно, і апаратно лікувати, то взагалі можна комплексно теж.
Комплексно.
Так.
Ретиноїди, як відноситись до них?
В принципі, положительно, да.
Добре. Які апарати ви рекомендуєте для антивікового догляду? Що краще? Лазер РФ-ліфтинг чи мікроструми?
Я вважаю, що все і то, і той працюють, але треба дивитись на пацієнта, які є показання, да, так сказати.
Який запит він хоче, так?
Запит, да, запит, і треба дивитись на пацієнта, і в якому він взагалі стані.
Як правильно доглядати за шкірою після апаратних процедур?
Ну, є рекомендації, які, наприклад, не можна відвідувати там сауни, басейни, да, от, догляд, менше агресивного догляду, більше зволоження. Так от би я сказав.
Ще хотіла запитати, можливо, у вас є сонечко менше.
Ось сонечка треба менше. Так, є SPF.
Можливо, у вас є якісь історії з початку вашого шляху в дерматології, які б могли б з нами поділитися та розказати щось новачкам в цій сфері, щоб вони не боялися цього?
Щоб не боялися. Ну, я взагалі думаю, що якщо вже спеціаліст почав займатися дерматологією і бачить пацієнтів, які до нього приходять з різними проблемами, то людина вже, мабуть, готова до цього, да? Бо є різні пацієнти з різними проблемами. От. Тому боятись не потрібно.
Не потрібно.
Не потрібно, да. Ну, от. Я думаю, що цей страх, якщо лікар відчуває, то пацієнти це теж відчувають. Ну, це не дуже добре, мені здається.
Так що, якщо є бажання, потрібно діяти. Йти, йти, йти.
Так.
Можливо, в нас там є якісь запитання. Не соромтеся, задавайте, поки ми тут, ми зможемо відповісти вам на найпопулярніші запитання про дерматологію. З чого взагалі варто починати кар'єру в дерматології або в косметології? З чого починали саме ви?
Ну, я вважаю, що треба навчатися, закінчити медичний вуз, от, інтернатуру. Після цього навчання <laughs> продовжується постійно, йде постійно.
Навчання йде постійно, так протягом життя.
Да, йде постійно, без цього ніяк, бо міняються, з'являється щось нове, треба бути, як кажуть, в тренді. Да? От, тому я вважаю, що медицина, взагалі всі професії потрібно удосконалювати. Медицина і естетична медицина, вони дуже сильно рухаються вперед на сьогоднішній день.
Так, потрібно йти з ногою вперед, як кажуть.
В ногу, да.
Також зараз дуже багато початківців, косметологів, і багато вони стоять на місці, бо не знають, з чого почати в апаратній косметології. Що б ви порадили початківцям, з чого почати взагалі, який би апарат придбати для старту цій професії?
Я думаю, що для початківців це, мабуть, буде якийсь такий догляд. Ну, взагалі всі хочуть, мабуть, щоб це було дієво, да?
Так.
В першу чергу. От, тому треба зрозуміти, взагалі, в якому напрямку буде діяти людина, да? Діяти спеціаліст. От, якщо це буде якісь більш доглядові процедури, це одне направлення, да? Той же самий Елос можна, да? Якісь, ну, такі процедури. От, якщо видалення, це зовсім інше направлення. От. Я думаю, що взагалі хочеться, щоб все було, да? Щоб можна було працювати з усіма напрямками. От, тому, у кого так виходить, я рахую, що цим людям більше повезло, як кажуть.
Ну, також все і відразу починати, чи краще поступово щось набирати в свій асортимент, навіть якщо на це є можливість.
Ну, все залежить, я думаю, від здібностей і від можливостей, да.
Ну так.
Чим швидше з'являться якісь додаткові процедури, тим буде швидше якісь результати, да? Можна буде вже зрозуміти, на що треба звертати увагу більше. От. Я думаю, що потрібно обов'язково проходити знову ж навчання, щоб зрозуміти взагалі, потрібно це чи не потрібно, діє це чи не діє. Тому все починати треба з навчання і досвіду.
Угу. Також питання від глядачів, як часто взагалі потрібно відвідати дерматолога?
Ну, дерматолога треба відвідувати, якщо є якісь скарги. Якщо в профілактичних цілях, то я вважаю, десь це можливо раз в рік чи раз в півроку. Все залежить від запиту.
Угу. Чи варто довіряти порадам в соцмережі щодо догляду за шкірою?
В соцмережах, якщо це рекомендує професіонал, то я думаю, що можна звертати на це увагу.
Угу. Також, можливо, там ще якісь запитання? Немає. Також ми підготували для вас деякі короткі запитання на правду чи міф в лазерній та естетичній косметології. Лазерне лікування шкіри може бути шкідливим і залишати рубці? Залежить від професіонала своєї справи.
Може, да, може.
Як кажуть, винний лазер чи людина, яка виконувала цю процедуру?
Я думаю, що людина, скоріше за все, да.
Людина, яка виконувала цю процедуру. Пілінги можуть вирішити всі проблеми зі шкірою?
Ні.
Ні. Чому?
Бо буває, що пілінги не потрібно використовувати для якоїсь, ну, для якоїсь хвороби, да? Бо вони можуть зробити тільки нашкодити, як кажуть.
Після видалення новоутворень на шкірі лазером не буде залишатися шрамів?
Можуть залишатися.
Може залишитися.
Так.
В яких випадках залишаються, а в яких ні?
Все залежить від новоутворення і від видалення, від глибини видалення, отак от.
Засмага допомагає позбутися пневмонії або акне?
Розмір. Засмагані.
Дуже часто використовують автозасмагу, тобто ультрафіолет, і кажуть, що там підсушує прищі і все зникає, в них акне, постакне. Тільки вони починають перестати ходити в солярій, вони знову з'являються назад. Таке може взагалі можливо?
Ну, це міф теж.
Міф. Люди з темною шкірою не потребують сонцезахисного крему?
Потребують.
Потребують. Більшість засобів для засмаги не захищають від ультрафіолетових променів. Чому?
Ну, тому що засоби всі вони тимчасові. Вони тільки діють на короткий період. От. Я взагалі рахую, що прямі сонячні промені, да, вони досить на сьогоднішній день вони стали агресивніші, ніж раніше було це. От, тому навіть SPF ці засоби всі вони захищають, але частково. Але без них не можна.
Не можна. Акне виникає через забруднення шкіри та неправильний догляд. Це правда чи міф?
Міф.
Міф. З чого взагалі виникає акне?
Ну, акне — це вже більш така проблема, приєднується додатково ще мікробна флора.
Угу. В принципі, в нас все. Можливо, скажіть, будь ласка, де взагалі вас знайти, якщо консультацію, в якій клініці працюєте на даний момент?
На даний момент я працюю в Зарицькій клінік.
Угу.
От. Адресу можна побачити під постом, так.
Під постом ми, в принципі, залишимо контакти, там можна буде написати і записатися до вас на консультацію, якщо комусь це буде актуально та потрібно.
Так, можливо це.
Дякую вам за участь в нашому ефірі. Я сподіваюся, що ми допомогли комусь дізнатися правду або міф про соцмережі та лікування шкіри. Тому дякуємо вам за консультацію.
Дякую.
Можете залишати актуальні питання під цим відео. Ми обов'язково вам відповімо на всі запитання, тому гарного вам дня та до нових зустрічей!
До побачення.